Всіх вітаю на каналі. Добрий день. Прийшла зранку тут господарювати. Почала давати водичку кроликам і вирішила, що сьогодні, напевне, той день, коли треба спарувати кроличок. Оця кроличка, що два рази вже прохолостила. Вон, тільки що він її зробив садочку, покрив. Вон вона наче в охоті. Побачимо, чи буде з цього якась справа. Так, думаю, може цьому кроличку якусь кинути. Да, бандит? Тобі може когось кинути? У мене ще ж є молоденький он кролик, може він уже робочий. Я думаю, що йому вже також можна якусь кроличку кинути. Що, дати тобі кроличку якусь? Зараз якусь йому принесемо. Хочу трьох разом спарувати. Надіюся, що буде все з цим гаразд. Що, підеш? Вже наче прийшов той час, коли можна було б, вони вже поправилися після кроленяток. Давай, давай. Кроля, давай. Тільки ж не треба до мене підсокирюватися. Давай. Понабібкувала, вже знов треба прибирати. Так, а ну давайте молодому кинемо. Подивимося, чи він робочий вже. Будеш з кроличею гуляти, чи не будеш? Давай. Чи ти не, ще не маєш клепки до кролиці? Давай. О, нюхай, нюхай, дивіться. Так. О, о, зацікавився. Тільки щось кролиця не хоче. Ну, цю кролицю важко спарувати, вона не з першого разу йде в охоту. Чи до кроля. Нюшить, нюшить її. Ну-ка, давайте глянемо. Так. О, ні, лягає, дивіться, лягає. О, о, непогано. Молодець. Все, оце так я подивилася, якщо перша садочка була, то цей, то лишаю тепер на хвилин п'ятнадцять. Нехай він її там помучить трохи. Ось, ну, і ця ось бушує, хоче також до кроля кролиця. Ти хочеш до кроля? Га? Хочеш до кроля? Ну давай, ще ж є один. Ну старий, правда, не знаю, чи з нього буде толк. З цього кроля. Да? А ну давай, тільки ж не випригни, поки я її принесу. Де моя зайка? Опа. Давай. А ну, якби три кролички покрились одночасно, було б супер. Ця щось не сідає поки так, як треба.
І хрюкає, бачите? Може, може він її вговорить. Що, не хоче вона, да? Не хоче. Щось не хоче, може до другого захоче. Старається, бачите, а вона щось ніяк. Ну, знаєте, важко вгадати, щоб у трьох кролиць одночасно була охота. Бачите, він вже староватий, його вже треба міняти. Ну, кріль гарний, крупний. Не хоче, да? Не хоче. Ти запихався. Ну, ще спробую потім вечором кинути до другого кролика. А ні, то завтра буду пробувати. Все, все, ні, ні, не хочеш, то не треба, не треба. Іди, йди, іди, заберу тебе. Опа. Все, біжи. Сьогодні, значить, не твій день, кролі. Не твій, не твій, не буду тебе мучити, не хочеш, то не хочеш. Не вийшло тобі, да? Невдача. Невдача в тебе сьогодні. Не ту кролицю тобі кинула, да? Так. Ось я тут каченяток забрала. Вон, дивіться. Бачите? Зараз занесу в хату, поки вирішила кролика водичку роздати. І он там ще молода кролиця, може її, ну, наче ще й маловата. Вон сидить. Ну, ще маловата, ще навіть голова в неї мала. Сама е, тіло таке, наче вже крупненьке, а от сама кролиця ну, маловата ще. Голова я маю на увазі. Ем, ще не хочу ризикувати. Хай краще ще трохи почекає, подивимося, чи ці кролички загулі будуть. Он. Та там уже, якщо яка не погуляє, то тоді, може, одночасно з тією молодою зробимо діло, та й буде якось. Це вона, до речі, з одного виводка із оцим кроликом. О, Джозефіна вже прийшла. Вон. А де це ти свого дзьоба? Я зараз засуну це, морду в поїлку. Десь кінчик дзьоба обламала. На. Бачите, це тільки чекає, щоб я їй принесла. Оце з цим кроликом вона з одного виводка. Я дивлюся, кролик ще зовсім невеликий. Значить, і кроличка ще маловата, хай ще чекає. Знаєте, головне не поспішити і не зробити, ну, передчасно її сукрольною, щоб вона нормально змогла вивести цих кроленяток. Головне не поспішити. Ось. Тобі вже мою рукавицю скинули. Що за бандити?
Так, що, привіт! Що ви тут робите? Кролики мої. Вже сіно змолотили, всю, всю гранулу вже висипали. Всю гранулу висипали, вже он втрамбували в бруд. Вже скоро буду розселяти. Ну, цих поки ні. А вже е, з того виводка сусіднього треба розселяти, бо вони вже крупненькі. Он. Треба відділити хлопчиків від дівчаток, бо вони вже скоро будуть активні, щоб не мучили. А цей виводок ще маловаті. Ще можуть побути разом. Свині, що ви там хрючите? А, свині? Так, оцих можна розселяти вже. О, щось у них відкрита фіртка. Що ви тут? Що ви тут такі робите? Що водички хочете, да? Сьогодні вже почалася знов спека, було прохолодно так. Добре було днів три-чотири. Робота якась робилася в городі, на господарстві, а зараз вже стає знов спекотно, вже я не знаю. Тільки зранку щось можна робити і вечором. Да, кролики? Це ж я їх повакцинувала нещодавно. Не хотіла після вакцини зразу їх розселяти. І не хотіла до вакцинації їх розселяти, тому що це стрес, нові бактерії, нові клітки, знаєте, це можуть бути проблеми. Тому я вирішила провакциную їх другий раз і вже тоді пройде, скільки там має пройти, два тижні десь, ну хоча б днів десять, щоб вже точно випрацювалася ем, імунітет, і вже тоді можна буде розселяти. Оцих двох кроликів треба побити, я їх ще виставлю на продаж. До речі, треба їх сфотографувати. Зараз я його сфотографую. Так, кроль, сфотографувати тебе? Може, хто візьме собі гарні кролики, самці молоденькі, на плем'я. Ось. Що ти, красунчик? Ти красунчик? Може, хто собі ще й купить. Б- жи- якось, знаєте, дуже нам жалко бити. Ото вирощуємо, вирощуємо, наче й на м'ясо, але бити все одно жалко. Краще ото я, краще, ой, не знаю, як навіть сказати. Наче й м'ясо треба, і, і гроші треба, ну, таке. Фух. Так, зараз зайдемо до Гошки. Глянемо, що там робить Гошка, бо у, під індичкою вже почалися е, надкльовуватися яйця гусячі. Ось.
Вон до качки, до речі, повставали, ходять. Он, чуєте, пищать? Значить, це я забрала каченят і все ж хочу зараз придумати, яка качка, чи які качки, чи в якому вольєрі ж будуть водити тих каченят. Ще ж хочу тих каченят віддати, що з гусенятами старших. Ось. Ну, <laughs> в мене тут, знаєте, Санта-Барбара. А мені ще мої підписники чи глядачі кажуть: ой, лиши той виводок, віддай їх квочці, те зроби, так зроби. Та що ж віддай, куди ж зроби, якщо в мене, ви бачите, немає вольєрів. Що, підете вже? Пішли, гусі. Гусю-сю-сю-сю, ходіть. Виходьте, гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Пішли, давайте вже будете самі ходити. Ходить. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, все. Треба. О, ще одне лишили. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю, йди сюди. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю, йди сюди, диви. <laughs> Гусеня, а навколо нього каченята. Ти, ти їхня мама. Ти їхня мама. Іди вон. Ай, Боже. Давай йди. Та вон дощ твої. Іди. Ходіть, ходіть, йдіть сюди. Ідіть, мої зайчики, ходіть. Виходьте. Давайте, ви вже дорослі, виходьте, давайте. Вибігайте. Ось, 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 ось. Ось, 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 диви, диви. Давай, давай. О, о. Куда? Чудики малі. Ходіть, ходіть. Пішли, пішли. Вони за мною будуть бігти. Я їхня мама. Це кошмар, це не, це не гуси, це якісь... Виходьте, давайте, бігом, бігом, бігом. Пішли. Ось, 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 ось. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом. Мої розумашечки такі. Ой, мої солодкі гусики. Ходіть, ходіть. Ось, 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 ось. І крила розставляються. Це саме, саме цікаво, коли вони крила розставляють, коли біжать. Все? Все? А мої такі зайчики маленькі. Бачите, як уже хотіли пастися? Їх самих отак і не лишиш, бо ще коти тут бігають, вони то наче вже й крупненькі, але... Мама йде. Мама! Ти йдеш гусенят пасти?
А, бо я вже гусенят, вони самі прийшли. Да, за ногами, вони вже знають як. Вчора вони, ми їх заганяли, вони за нами бігли, а сьогодні вони вже самі. Я їм відкрила фіртку, і вони цей, і вони за мною прибігли вже.
Боже, які круті.
І вже ті яйця надклюнулися, що мають бути знову гусенятка.
Тут під кузі.
Під гуся ще не дивилась, під індичкою. Мені кажеться, що під індичкою краще обігріваються, там раніше будуть. Може, я спробую ці відда... ну, якось замінити, хай би гуска виводила. Принесу їй ті яйця, що надкльовані.
Ну ти що воно не вийшло, що попало.
Та ні, ну, побачимо.
Хай же виводить так, як є.
Ну, побачимо, да, може в неї надкльовані, треба подивитися.
Дивись, як вони красиві. Мені кажеться, що вони кожен день більші стають.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Фу на них. І що, їх продати?
Ну, не знаю вже, чи ми їх продамо. Ми вже їх любимо. <laughs>
Дуже люблю. Диви, які вони як діти манюсінькі.
Вони дуже діти. А ще ж представляєш, якщо зараз ті ще виведуться манюсінькі, взагалі комочки будуть.
Як вони будуть бігати за ними?
Головне, щоб ці їх не ображали, але ж ці, дивись, каченят же ж не ображають.
Не ображай.
Може, вони, дасть Бог, і не будуть маленьких гусенят ображати.
А що, я ваша мама? Я ваша мама.
Ти мама їхня?
Що, я їхня дуже мама.
Зараз вони за тобою побіжать.
Ні, хай там на сонечку.
Ну давай, мамі, приходь бігом сюди, да побудеш з ними. Бо мені треба туди йти.
Треба зняти пленку, щоб не спалили.
Да-да, я вже сьогодні відкрию сіно, да. Угу. Да, я хочу навпаки підсушити трохи ще. Сіно ж привезли у прицепі. Вчора ж пасмурно було і мрячив дощик, і позавчора. От, ми накрили його, треба сьогодні вже розкрити. Балію вам ще рано, балія ще потопитись у балії. Ну, я думаю, вони туди і не зможуть запригнути. Почали з кролів, а закінчимо гусятами. Бачите, як пасуться. Це гуси без трави, це не, ну, не вихід взагалі. Може, дорослих ще й можна. <laughs> Це капець. Як дорослим ще можна косити та кидати, а от малим треба обов'язково скуптися. Дивіться. Пінгвіни. А один оце, до речі, завжди біля мене отак сяде, або й ляже, і отак скубе, нікуди не бігає. Ну, рідко бігає, а вони бігають. Ой, Боже, я не знаю, це просто, просто я не знаю, як їх назвати. О, <laughs> прибігли. Ой. Чудики. Мої солодкі гусенятка. Малі гусенятка.
От дуже, я вам скажу, отак відволікає господарство, відволікає від таких поганих думок, від всього. Такий антидепресант просто неймовірний, особливо така малеча. Ну, забуваєш, просто забуваєш про вс-, про всю біду, про все і трохи відволікаєшся. Все, посідали. Чули вже, як вони мене звали, кликали? Щоб це ж я ж їх випускала. Три дня ото холодно було, дощик такий, на чим рячив, то я їм просто підв'язувала пучок зелені, і вони його скубли в себе там в вольєрі. Але все одно вони нудилися, їм не подобається. Вони хочуть бігати. На сонечко бути. Це їхнє саме улюблене. Що, побігти, побіжіть ще, побіжіть, розминати ніжки. Бачите, які в них грубенькі ніжки. Їм треба розминати, бігати, активнічати. Так що якось так. Зараз поженуться туди. Це мені подобається так, як вони лапками. Лап-лап-лап-лап-лап-лап-лап-лап. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. <laughs> А це він лежить тут, дивіться. Гусяк. Я думаю, що це гусяк. Що? Може, у вас мама скоро з'явиться? Чи ви вже самостійні, може, вам уже мама й не треба буде, щоб з гускою ходили. Це їм скоро два тижні. Ще нема двох тижнів. Їдять стартовий корм із крупою кукурудзяною мішаю і пасуться. І все, ніяких пропойок, нічого, слава Богу, тьфу-тьфу. Так, потім піду заберу ж цих кролиць від кроликів. Та й буду вольєр робити і дивитися, де там поселити качку з каченятками. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, всім пока-пока.